Речниця головного управління ДСНС в області Оксана Мачак зустрілася з представниками медіа у прес-центрі обласної військової адміністрації. Говорили про заходи безпеки під час різдвяних та новорічних святкувань, адже, як свідчить досвід рятувальників, кількість пожеж зростає саме на свята. Аби вони пройшли без надзвичайних подій, рятувальниця розповіла правила безпечного Різдва та Нового року.
Ялинка повинна стояти на стійкій основі, не заважаючи проходу і виходу із приміщення. Тобто не можна ялинкою перекривати евакуаційні виходи. Має вона стояти подалі від горючих матеріалів і приладів опалення. Якщо використовувати гірлянди на ялинки, то вони мають бути тільки сертифікованими.
Ці прості правила безпеки, починаючи від встановлення ялинки вдома до відвідування богослужінь у храмах, здатні захистити життя і здоров'я українців.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на піці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
У Кропивницькому рятувальники разом з представниками ЗМІ відвідали культові споруди, аби переконатися у їхній готовності до проведення безпечних різдвяних богослужінь. У першу чергу перевірили наявність та придатність первинних засобів пожежогасіння, систем протипожежного захисту та доступність шляхів евакуації. Нагадали правила безпечної експлуатації приладів опалення та електрообладнання. Звертали увагу на норми безпеки при використанні обрядових атрибутів з відкритим вогнем та порядок дій при евакуації з будівлі у разі надзвичайної ситуації. Крім того, з вірянами та служителями релігійних установ надзвичайники провели додаткову роз'яснювальну роботу щодо правил безпеки під час повітряної тривоги.
На території Кіровоградської області знаходиться 253 культові споруди. Зазвичай традиційно напередодні великих християнських свят рятувальники проводять інспектування у храмах для того, щоб запобігти пожежі чи будь-якій надзвичайній події в цих місцях під час богослужінь. Наші інспектори звертають особливу увагу на наявність вогнегасників, також на стан електромереж, на наявність і стан евакуаційних виходів і проводять інструктажі із священнослужителями, де озвучують основні правила і вимоги до храмів.
Тік-ток розтяжки спини норм двіж. Селфі біля розтяжки, підходити до зруйнованих будівель, ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої – лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай! Повертайся тим самим шляхом, телефонуй 101.
Юні пластуни прибули до головного управління з почесною місією. Вже впродовж багатьох років існує традиція передачі благодатного вогню кропивницьким рятувальникам від українських скаутів, які напередодні Різдва отримують його від своїх австрійських колег. Вже втретє ця різдвяна традиція продовжує своє життя в умовах повномасштабної війни в Україні, а священний вогонь для українців стає символом незламності духу нації у часи жорстокого протистояння зловісній ворожій силі та надії на мирне життя у майбутньому. На знак вдячності за багаторічну співпрацю зі службою порятунку юні скаути отримали від керівництва головного управління різдвяні подарунки зі щирими побажаннями миру, добра та процвітання молодіжного руху.
Ой, ледь не вбилася. Понаставлять тут генераторів. На балконі ставте.
Генератор виділяє чадний газ, тому тільки на дворі в 6 метрах від вікон і дверей. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
До справи підготовки юного покоління рятувальників на Кіровоградщині підхід особливий, адже завдання це дуже відповідальне. Нещодавно учасники команди «ДЮРП» Знам'янського ліцею «Крила України» пройшли онлайн-курс порятунку людей від Українського Червоного Хреста. Заступник начальника головного управління із запобігання надзвичайним ситуаціям Василь Штогрін вручив відмінникам навчання посвідчення юного рятувальника. Про те, як виглядає та функціонує сучасний пожежно-рятувальний підрозділ, школярам розповіли бійці першої пожежної частини. У боротьбі зі стихіями та іншими загрозами рятувальникам допомагають сучасні технології. Вже звичними у їх щоденній роботі стали квадрокоптери. Тож юним рятувальникам влаштували майстер-клас з управління дроном. Ця справа захопила усю увагу підлітків, адже спробувати підняти цю пташку у повітря прагнув кожен. Можливо, для когось з цих школярів юнацьке захоплення молодіжним протипожежним рухом стане подальшим професійним вибором та справою усього життя.
Одягатися ввечері в усе чорне без світловідбивних елементів – лютий крінж. Носити флікери, світлий одяг і ходити з ліхтариком – це норм двіж. Переходь дорогу тільки на пішохідних переходах і бажано в групі людей. Не втикай у темний час доби.
Матеріально-технічна база Кіровоградського гарнізону продовжує зміцнюватися завдяки міжнародній підтримці. Від Королівства Данії в рамках програми розвитку ООН «Протимінна діяльність в Україні» рятувальники отримали 20 портативних радіостанцій та 20 цифроаналогових автомобільних радіостанцій у повній комплектації з мікрофонами та зарядними батареями. Це обладнання буде передано у підрозділи, де у надійних руках фахівців працюватиме задля захисту життя і здоров'я наших громадян. Дякуємо міжнародним партнерам за турботу про безпеку українців.
Головні правила мінної безпеки будуються на трьох «не». Не чіпай. Не панікуй.
Не підходь. Переконайтеся, що поруч із загрозою більше нікого немає. Відійдіть на безпечну відстань тим шляхом, яким підійшли. Повідомте спеціалістів ДСНС про небезпечну знахідку. Завжди залишайтеся пильними, дивіться під ноги та пам'ятайте правило трьох «не». Не чіпай, не підходь, не панікуй. Викликай ДСНС.
Вже незабаром українці відзначатимуть Різдво, а найбільше на нього чекають діти. Щоб різдвяні приготування та саме свято пройшли без шкоди для юного покоління, дбають рятувальники. Для цього наші фахівці підготували нову безпекову навчально-розважальну програму. Її мета – пояснити малечі доступною мовою головні правила безпеки під час святкування Різдва та Нового року. Презентували нову програму у дошкільному навчальному закладі «Струмочок» Соколівської громади у Кропивницькому районі. У формі гри вихованці дитсадочку вчилися правил пожежної, мінної безпеки, а також дій за сигналом повітряної тривоги. У такому юному віці гра для малечі є абсолютно органічною формою взаємодії зі світом та пізнання його особливостей. Тож навчатися граючись у них виходить найкраще, а у супроводі рятувальників успіх у такій справі гарантовано.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Попри усі труднощі сьогодення, люди намагаються вести звичний спосіб життя та не відмовлятися від традиційних різдвяних і новорічних приготувань. Аби під час святкувань не виникло прикрих обставин, що здатні зіпсувати родинне застілля, рятувальники нагадують громадянам правила безпеки. Кропивницькі надзвичайники провели роз'яснювальну роботу серед жителів села Соколівське Кропивницького району, під час якої закцентували увагу мешканців на дотриманні правил безпеки під час опалювального сезону. Також нагадали правила безпечного встановлення новорічних ялинок і ілюмінації та попередили про заборону на використання піротехнічних засобів, окрім бенгальських вогнів. Крім того, громадянам пояснили, як діяти у разі виявлення боєприпасів часів минулих війн та сучасних вибухонебезпечних предметів, а також нагадали телефони екстрених служб. У ході роз'яснювальної роботи серед перехожих розповсюдили листівки із застереженнями.